У мене до вас питання. Як за останні роки кінокритика змінилась? Десь два роки тому я якось побачив одне есе, що згодом багато чого змінило в мені. І він розповідав про один сайт-агрегатор, що не схожий ні на ай ем ді бі, Метакритику чи Роттен Томейтос. Я взагалі після цього став сприймати кіно інакше. На мою думку, світ зараз почав переповнюватися агрегаторами від ай ем ді бі і Роттен Томейтос, так і до Common Sense Media, який взагалі спеціалізується більше на тому, щоб дати зрозуміти батькам, чи можна давати дивитися той чи інший тайтл дитині завдяки рецензіям, чи які вона може задати питання під час перегляду та інше. Але все-таки вони всі побудовані за однією тією ж схемою. Це нормально, але іноді ця зайва модерація та строгість до оформлення відгуків заважає користувачам у публікації різноманітних рецензій на майданчику. Тому, вважаю, виходить, що на агрегаторах присутні люди з певними упередженнями, люди певної групи, і хоч це непогано, проте якщо брати до уваги об'єктивність, інша річ. Цей розподіл за різними оцінками може багато чого зробити для тих же очікувань глядача. Хоча якщо так подумати, то це все почалося доволі давно. З газет та рецензій, котрі почалися видаватися ще у двадцятому сторіччі. Але вже ціле століття пройшло, і ми зараз у новій епосі.
Yes, of course, November fifth, nineteen fifty-five.
Тим не менш, без того відрізку часу ми б не були тут. І наприкінці сімдесятих, початку вісімдесятих почався, як ми всі знаємо, бум з появою щелеп і зоряних війн. У кіноіндустрії буквально трапилася чергова і неминуча революція, що сприяла зростанню зацікавленості глядачів до масового кіно. Збільшилося обговорення переглянутих картин, звідси більш великі збори, а потім конкуренція. Потім, з поширенням інтернету, люди почали ділитися своїми враженнями на форумах, пізніше ж на агрегаторах, що значно спростили цей процес навіть не тим, що це було все на одному майданчику, а скоріш тим, що це все було угруповано і зручно для користувачів. Але згодом конкуренція давала про себе знати, і після з'явилися вони.
Um, back in twenty ten, twenty eleven, uh, Matthew, my co-founder, and I were busy working for clients and decided we wanted to do a bit of work for ourselves as well. And uh, we'd always been interested in film. We had a, a short film website back before YouTube was a thing.
And uh, we were collecting little D V tapes from people and digitizing them and putting them online so people could watch film online in, in a tiny little window. But uh, you know, we sort of, sort of stopped stopped doing that, and we wanted to have our own project. We both collected D V Ds, and we had this. Um, Matt had this idea of saying, let's give people a way to express their D V D collection initially, and then um, you know, that the idea had been bubbling actually for a few years, and then it sort of turned into going, well, let's do something with social around this, looking at I M D B and saying, oh, I M D B is this is the home of this, like Google Plus was the home of, um, and uh, but there's no social there, and uh, and thought we could do we could do a good job of social, and so in the in that sort of nine months of twenty eleven, we um, put it all together in our studio and launched.
Це соціальна мережа, що ставить у пріоритет самого користувача та його зацікавленість кіно. І давайте почнемо з малого. З назви. Діло в тому, що багато хто міг подумати, що назва пішла від Letterbox, що в перекладі буквально означає поштова скринька. Але автори Letterboxd буквально дають знати на сайті те, що назва пішла від зовсім іншої причини. Каше. Під час кожного перегляду ми стикалися з ними. Ці чорні смуги. Причину існування можна звинувачувати телебачення, чи, зокрема, те, як саме кіноіндустрія відреагувала на нього. Була розроблена технологія, за якою кадр займає не всю площу екрану, а знаходиться між двома чорними полями. І таким чином проекція нагадує широку щілину поштової скриньки. І так з'явився термін цього методу – леттербоксінг. А згодом з'явилася назва до однієї з найпопулярніших соціальних мереж, що спеціалізується на кіно, а саме Letterboxd. В одній назві така історія. І я це спеціально розповів вам так детально, щоб продемонструвати те, як цей сервіс відрізняється від інших. І також з користувачами соціальної мережі. Всі вони обізнані в мемах, класичних фільмах. І за допомогою даного сервісу вони можуть не просто обговорювати фільми, а обговорювати їх так, ніби вони знаходяться в одній кімнаті. І хоч сайт спеціалізується більше на кіно,
We are looking very seriously at going into T V series, mm. and uh, that's that's been a piece of work that's been or a consideration for five years, and it's taken us a really long time because we've got a beautiful thing with film, and we are looking very seriously at going into T V series.
Mm.
You know, just over time, we've seen T V series become this uh, become more and more similar to film, and uh, you know, the same kind of same kind of quality, and uh, but maybe a bit easier to make, <laughs> and uh, that um, that it's just a no-brainer for us for us to go there.
Yeah.
So it's it's still a work in progress.
Yeah.
We don't have anything anything to announce, but we're working we're working really, really carefully to make sure that these two really similar but really different uh, mediums can coexist.
Letterboxd буквально довіряє своїм користувачам, і він це доводить своєю відкритістю і тим, з чого складається ця соціальна мережа. Людина тут може написати спокійно свою рецензію до фільму без модераторів, додати до окремо створеного плейлісту, а якщо якоїсь картини він не знайде на майданчику, сам з легкістю зможе додати її на сайт без проблем. Як сказала головний редактор Летера, Letterboxd на дев'яносто відсотків зроблений завдяки користувачам. А стосовно оформлення цього агрегатора, ці походження різних елементів від назви до стилізації плейлістів та сторінки переглянутого, стилізація постерів – це просто неймовірно. І навіть протягом стількох років цей агрегатор дуже автентичний.
And I want to just touch um, a little bit on the idea of, uh, of simplicity. Uh, and, you know, this started off as a really simple idea, diary lists. And I think we were all surprised by how quickly that can grow into something that's compl- complex, complicated, has complicated interactions, and how, you know, how quickly users might pick up those, those, um, those interactions. So I'll just, um, I'll just quickly take as a, as a case study this um, the interface for adding a film. So this is kind of what it is now, and it's not too complex, and there's a few things you can do.
Майданчик, на якому тобі ніхто не заважатиме як любити хороше, так і погане кіно.
You are tearing me apart, Lisa!
Люди різні, з різними смаками, і вони тут можуть будь-якої миті тебе направити подивитися те, що ти і не подумав би подивитися ніколи. Це не тільки криниця з величезною бібліотекою фільмів, що поповнюється чи не щодня, але й місце, в якому люди можуть спілкуватися, ділитися і просто бути в цій соціальній мережі частиною кіноклубу, збагачуючи свій кінодосвід різного роду картинами. І так, тут проєкти не можна дивитись, для цього є стрімінги. Все ж таки, якщо порівнювати з іншими агрегаторами, Letterboxd здається простіше, вільніше і різноманітніше. Він не ділить оцінки на строго від критиків та глядачів. Він не намагається тобі показати лише новинки, класичні картини, які дивляться зараз абсолютно всі.
І я розумію, що багато хто з вас може і не захоче бути користувачами цієї соціальної мережі через різні причини. Хоча б через те, що ця платформа на зараз не є різномовною. Але все-таки те, що собою являє Letterboxd, зачаровує як своєю історією, так і тим, що вона собою представляє.